Привіт, мої любі друзі! Я знову з вами, ваша люба акула Немо. Сьогодні, дітки, хочу пограти з вами в одну дуже цікаву гру «Хто в морі живе?». Але ви будете називати морських жителів, здогадуючись за їхньою тінню. Хто це такий? Давайте ж подивимося на першого жителя. Хто ж це такий? Ой, малята, я не пам'ятаю, але знаю, що це моя подружка. Молодці, це акула, вірно, хижак морських глибин. А це маленька, гарненька така є. Хто це така? Так, вірно, це морська зірочка. Моя теж найкраща подружка. Я дуже люблю з нею грати. А це маленький, червоненький, він боком завжди бігає. Вірно, це крабик. Молодці. Наступний морський житель дуже любить гратися. Хто це, малята? Це дельфінчик, правильно. Ви чудово знаєте морських жителів і всіх моїх друзів. А це хто такий? Погляньте уважно. Це восьминіжка. Ось такий гарненький, зелений, посміхається нам. Ой, така маленька, гарненька, плава хвостиком виляє. Рибка малесенька, так. Вірно. Погляньте, а це морська жителька, яка має будиночок на спині. Так, це черепашка, вірно. Наступна тваринка, вона теж дуже гарненька. Так, це скат, теж мій найкращий товариш. Я дуже люблю з ним гратись. А це маленька така, якщо вона вжалить за ніжку або ручку, то дуже пекти буде в морі. Вірно, малята, це медуза. Ось такі гарненькі жителі моря у мене товариші. Малята, ви розумнички, добре знаєте усіх морських жителів. Молодці. Ну що ж, я поплила далі до інших діточок гратися, а ви будьте чемними. До побачення!